Всім привіт! Ви на каналі RomRaid, і сьогодні ми розберемо, як робити Infinity Pack на кланового боса в Raid Shadow Legends. Якщо ви втомилися від того, що вам потрібно постійно вручну кожну атаку клацати, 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 цей пак вирішить всі ваші проблеми. Він стабільний, простий у збірці і працює навіть на ультрапекельному клановому босі, а головне на авто. Отож, можете поставити наше відео на паузу, сходити взяти свій улюблений напій і щось добреньке до нього. І ми починаємо. І так, що нам для цього паку необхідно? В першу чергу це є один єдиний незамінний герой в даному паці, це Віксвел. Він своїм А3 накладає ще 3, своїм А2 він їх збільшує і продовжує дію всіх бонусів команди на один хід. Далі наступний герой — це герой з перезарядкою навиків. Це може бути будь-який герой з перезарядкою, який у вас є. І нам потрібен ще один герой з перезарядкою навиків. Таким чином у нас буде 3 перезарядки навиків, і ми будемо тримати щити на собі постійно. В цьому і, по суті, є вся хитрість цього Infinity Pack. Наступний герой нам потрібен для того, щоб бос нашу команду не законтролив. Це герой з блоком штрафів. І наш ДД. От, вуаля, наша команда по суті є. Осталося підібрати героїв, які в нас є на аккаунті. Йдемо далі. Далі, що нас цікавить, це сет щита, який має бути на команді неодмінно, на одному героєві. І так, далі поговоримо про швидкості. Швидкості в даному паці в районі 260-220. Ну, тобто в кожного які шмотки є, там може підібрати, тут не є сталої швидкості. Просто от в даному порядку має швидкість зменшувати. Віксвела найбільша, далі дві перезарядки, далі блок штрафів і далі ДД. ДД можна навіть дати там 180. Віксвела можна там чуть-чуть більше, чуть-чуть менше, не принципово. Навіть можна 240 дати найшвидшого героя і далі по спадаючій. Ще раз нагадую за сет щита. Має бути один сет щита. Налаштування автобою. Віксвел перший хід з А3 і пріоритет ставимо на перезарядку. Далі два герої перезарядки аналогічно ходять перший хід з А1, пріоритет на перезарядку. Далі у нас йде герой з блоком штрафів. Він перший хід ходить з блока штрафів.
Так, далі ходить наш ДД. ДД залежить, який ваш ДД, там ставити йому пріоритет. Наприклад, є ДД, які собі заповняють шкалу ходу і так далі. Їх бажано не ставити ні в один анкіл. Так, переходимо далі. Яких героїв ми можемо підібрати для даного паку? Віксвел у нас є, який не міняється. А далі я вам покажу 4 рарки, які підійдуть до цього паку. Їх просто головне, що підняти на 60 рівень і залити їх синіми книжками. Все, що треба. Талантів на цю пачку не треба. Від слова зовсім. І так, в нас є даний рідкісний герой Валерій, яка ось написано, що збільшує тривалість усіх бонусів союзників на один хід. І вона нам прекрасно підходить. Далі в нас є такий герой, як Грішниця. Вона теж збільшує тривалість усіх бонусів союзників на один хід. Ще й дає нам потім чудесний баф, який нам необхідний для того, щоб наші щити роздувались швидше. Наступний герой – Володарка душ. Усуває всі штрафи з кожного союзника, що нам не потрібно буде, тому що вона походить швидше за боса, і накладає на всіх союзників блок штрафів. І таким чином у нас блок штрафів буде висіти постійно, тому що у нас буде постійно продовження. І далі ДД забираємо А2, тому що в крижаної банші на А2 є заповнює шкалу ходу всієї команди на 2% за кожен штраф на ціль. В принципі, не знаю, можна його і не забирати, в принципі, тому що всієї команди і ця команда не залежить від швидкостей, тому можна і не забирати, в принципі. То так я прикинув, що можливо, воно буде заважати. Що ж, прийшов час перейти до мого Infinity паку, яким я користуюся. На жаль, в мене не такий пак, як я розповідав, тому що в мене дані герої взагалі не вкачані, книжечок там немає взагалі, і даний Infinity Pack наразі не буде працювати. Якщо вам буде цікаво, я можу залити книжечками, коли вони в мене появляться, і зроблю відео вже з 4 рарками. Буде Віксвел плюс 4 рарки, буде така назва. Отож, ультрапекельний. У мене в даному паці Віксвел, Геомант, Деміта, Ельва і Гразур. Тут трошки пресет відрізняється, тому що два мої герої збільшення тривалості бонусів, вони мають бонуси на своїх А3, і тому вони мають з них ходити першими. Тому що Віксвела чим більше бонусів, тим більше його щити роздуваються. Отож, тут два бонуси, від Деміти от два бонуси.
Ельва ще нам накине, крім блоку штрафів, ще збільшення швидкості. Тому непогано ми влаштувалися. Отож, от Віксел 256, я говорив 260. Навіть не доколядував до 260, прошу дуже. Тобто спокійно може бути швидкість від 240 до 220. Не треба вже аж там 260 назбирати. Просто він в мене був такий зібраний, та й так він і остався. Ельва теж, яка в мене ходить на Химеру, теж ось 249, її не передягав. То що Деміту підігнав, бо вона в мене не ходила нікуди. Я колись мав анкіл, але потім передягав героїв і було лень зробити новий анкіл. Отож, Геомант, Гразур, Деміта. Стати можуть бути значно нижчими, тому то не є проблема. Що ж, переходимо до самого бою, забираємо швидкий бій і дивимося, як дана пачка працює у нас. Поїхали. І так, що ми маємо? Віксел ходить з свого А3, Деміта А3, далі Ельва А2, Гразур. Ага. У мене щось пішло не так.
Вот это поворот!
Походу когось або роздів, або що. Як ви бачите, вже тримаються більше ніж 50 ходів. І їм абсолютно все одно, тому що щити вже настільки роздуті, що бос просто не може їх пробити. І вони так ще будуть дуже-дуже-дуже довго стояти, тому переходимо у кінець бою. Що ж, кінець бою. Наша команда набила майже 209 мільйонів. Я вважаю, цей результат взагалі є прекрасним, неперевершеним, чудесним. І тому даний Infinity Pack є, по суті, найкращим можливим варіантом для кланового боса. Адже він діє на всі кольори, він є нескладний в збірці. Тим більше, от, коли дивився от разом з вами, як починається бій, я замітив, що в мене мій герой з блоком штрафів не ходить після продовжувачів. Один продовжувач ходить після неї, тому є варіація і можна варіювати як вам завгодно. Просто головне, щоб ДД був останній, щоб на ньому вже були Там вже всі бонуси, продовження і так далі. І вже потім за другим ходом вже спокійно три продовжувачі продовжують. Вважаю, ми справились доволі успішно. 141 хід, не дотримались. Ну, тому що це зелений, він завжди тяжчий. Але факт залишається фактом. Що ж, переходимо, як вдіти в мене герої. Гразур в мене вдітий під гідру. Ось сет жорстокості. Нормально він там трошки лупить. Правда, не такі цифри, як би я хотів, але в принципі непогано. Далі Віксвел. Два сети сприйняття, сет небесної швидкості. Можна його просто вдягати в швидкість, або які шмотки у вас є найшвидші, тому що він в даній пачці найшвидший. І буде резонно зробити його чим пошвидше. Тавтологія. Ельва. Ельва тільки 6 збереження. Хоча я казав, що вона в мене ходить на химеру. В ідеалі би було 9, але в мене просто банально нема шмоток. Ми вже декілька гідр не можемо зайняти призове місце, що є дуже-дуже-дуже погано. Геомант. Зібраний в збірну солянки. Він в мене раніше був в дубході, але в дубход його не потрібно збирати. Взагалі жодного героя не потрібно збирати в дубход, тому що він швиденько використовує продовження бонусів і вилітає зовсім з пачки. Таким чином бос його вбиває і буде менше урону. Деміта, як я говорив на початку, сет щита. Що ж, на даному етапі наше відео підходить до завершення. Всім дякую за увагу. Радий, що ви дивитесь наш канал. Підписуйтесь, ставте лайки. Зустрінемось!